Вітаю, сильний народ вільної країни. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Цього тижня про місцеві та загальнонаціональні події розповідатиму я, Ярослав Гопаца. І далі про актуальне. Рашистський ритуал. В чергове зранку у понеділок росіяни атакували мирні міста України. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, ракетами та дронами пошкоджено вісімнадцять об'єктів у десяти регіонах. Внаслідок ударів у низці населених пунктів відсутнє світло та вода. За даними повітряних сил України, вранці силами П П О вдалося збити сорок чотири ворожі ракети з п'ятдесяти. Вперше уламки однієї з них впали у Молдові в селі Наславче біля кордону з Україною. Знешкодили щонайменше десять літальних апаратів і на Київщині. Вже відомо про двох травмованих, пошкоджені приватні будинки, одна адмінбудівля та об'єкти критичної інфраструктури. Також у регіоні вводиться екстрені відключення електроенергії, тож мешканців закликають підготуватися до тривалої відсутності живлення.
На даний момент ми маємо тринадцять осіб, які травмовані внаслідок сьогодні, внаслідок сьогоднішніх атак Російської Федерації. Ну і, звичайно, ми будемо разом з Службою безпеки, з прокуратурою, з прокуратурою встановлювати ті збитки і фіксувати ті злочини, які були сьогодні скоєні на територію нашої країни.
Ми обов'язково будемо вас сповіщати про те, що відбувається з критичною інфраструктурою, і будемо давати план дій, якщо ситуація буде погіршуватись. Але зараз, на цей момент, сьогодні, треба зберігати спокій.
Смітник з небезпечними відходами на Білоцерківщині у Маловільшанській громаді екоінспектори виявили несанкціоноване сміттєзвалище. Про це повідомила Державна екологічна інспекція. На площі сто шістдесят два квадратних метри серед будівельних матеріалів, пляшок, залишків їжі знайшли й велику кількість люмінесцентних ламп, які містять ртуть. Аби встановити рівень небезпеки, фахівці взяли проби ґрунту для лабораторного дослідження. Його результати згодом передадуть правоохоронцям. Зазначу, сміттєзвалище виявили ще у дві тисячі двадцять першому році. Втім, у червні цьогоріч чиновники прозвітували про його ліквідацію, але майже за шість місяців на цьому місці з'явилося нове.
Тиждень знадобився білоцерківським комунальникам, аби нарешті прибрати сміття біля ансамблю споруд старої пошти. На місці захаращення тепер чистота, однак це аж ніяк не прикрашає і так занедбану національну пам'ятку архітектури. Подібна ситуація склалась в іншій частині міста біля будівлі колишнього Промінвестбанку на вулиці Сквирське шосе. Там також утворилось стихійне сміттєзвалище, де лежить використаний одяг, пляшки, пакети та багато іншого непотребу. Місцеві мешканці скаржаться, що тут вже давно також ніхто не прибирає.
Я дуже часто помічаю, я навіть хотіла сфотографувати це, нібито приміщення то вже банку як немає, але як не є, то це ж місто, хтось до когось належить. Навіть пособирають, буває, в мішки, а потім ніхто не собирає, опять їх вони вітер розвиває.
Від того, що я скажу, щось залежить? Нічого. Це городські власті, де, куди дивляться, чиє воно це? Ну, чиє? Російське було, а чиє воно зараз? Ну, то хай прибирають.
Ну, дійсно потрібно прибирати територію, але наша, наша держава про це не думає ніколи.
Ну, был Проминвестбанк, а теперь <laughs> ничья территория.
Замість російського сиру український, а московська ковбаса стала бандерівською. У вітчизняних супермаркетах та магазинах подекуди досі можна придбати товари, ввезені з території північного сусіда. Найпопулярніші – це продукти харчування та дитячі товари. Які способи придумали російські виробники і власники брендів, щоб лишатися на нашому ринку, досліджувала наша кореспондентка.
Попри те, що вже понад вісім місяців триває повномасштабна війна Росії проти України, у білоцерківських магазинах та супермаркетах і досі можна натрапити на товари, вироблені компаніями, кінцевими бенефіціарами яких є резиденти країни-терориста. Натомість більшість українців все ж таки почали ретельніше дивитись на маркування продуктів, що кладуть до свого кошика. Як наголошують експертки з маркетингу Юстина та Марія, з початку війни у соцмережах вони закликають бойкотувати російське.
Російських товарів на полицях супермаркетів вже менше, особливо їх стало менше саме в великих мережах, наприклад, таких як Сільпо, але в малих магазинах вони досі залишаються. Магазини кажуть, що розпродають залишки, проте ця ситуація досить неоднозначна. Серед брендів, з того, що ми бачили, це є бренди чаю Curtis, Tess, Greenfield, серед молочної продукції Чудо, Простоквашино, Пиво Балтика, Старий Мельник. Інколи звичайному споживачу досить складно розрізнити, чи вони російські, чи українські, оскільки ці бренди маскуються, навіть якщо вони виробляються в Росії, вони маскуються під українські, присвоюючи е, штрих-код не виробнику, а дистриб'ютору, який зареєстрований в Україні.
Імпорт з Росії на певні товари офіційно заборонений з дві тисячі шістнадцятого року, а в квітні дві тисячі двадцять другого його заборонили вже повністю. Але шпарини для ввезення продукції окупантів все одно знаходять. Зокрема, юридично можуть оформити все так, ніби вона і не звідти. За цей час ситуація мала б докорінно змінитись, тож наша команда перевірила місцеві маркети на наявність товарів, виробники яких не розірвали стосунки з країною-агресоркою. Якщо на перший погляд здається, що продукція українська, то її може видати назва виробника. Серед найпопулярніших – Нестле, Монделез або Пепсіко.
Ми дуже часто чуємо думку, що навіщо бойкотувати російські товари, оскільки магазин вже закупив цей товар, відповідно, гроші вже пішли е, на сторону окупанта, і, по суті, ми зараз вже нічого не змінюємо. Або що робити, якщо ти вже купив цей товар, мені що його викидати чи ні? Ну, з викиданням чи ні, тут ситуація <laughs> сто відсотків зрозуміла, не викидати, бо ви вже заплатили за цей товар. Але якщо е, приймати рішення купувати цей товар чи ні, е, тут наше рішення є досить важливим, оскільки ми створюємо попит. Відповідно, якщо попит знижується, а він е, впливає безпосередньо на пропозицію. Попит знижується і, відповідно, магазин може менше закуповувати таких товарів і в подальшому взагалі від них відмовитись.
Після недовгих пошуків нам все ж таки вдалося знайти туалетний папір, де чітко написано «Изготовитель Россия, город Москва». Натомість продавці-консультанти розводять руками і не можуть пояснити, за яких часів цей товар перебуває на полицях.
Я вас слухаю.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи тут е, е, місце виробника город Советськ, Росія?
Це остатки товару продаються.
Це такі товари?
Да, це все. Його навіть вивели, його вже навіть не буде завозитися.
Мгм.
Ми ж його переклеїти нічим не можемо, викинути теж, сама теж ж не куплю.
Так просто в відкрито пишеться, що прям Росія виробник.
Я розумію, це старі завози ще, ще ті времена.
Мгм.
Визначити належність бренду Росії можна самостійно за штрих-кодом, якщо на ньому перші цифри чотири вісім два, цей товар зроблений в Україні. Якщо цифри починаються на сорок шість, він походить з Московії. Також існує спеціальний телеграм-бот під назвою «Бойкот Раша». Варто лише ввести назву товару, і програма автоматично видає відповідь. На жаль, більшість продуктів під час перевірки підпадають під вилучення.
Європейські бренди, які не пішли з російського ринку, продовжують бути в нас. Ми продовжуємо закликати бойкотувати їх, тому що вважаємо, що це величезна, скажімо, пов'язана така схема, тому що чому купувати пепсі-колу, скажімо, і одночасно бойкотувати якісь комплектуючі до крилатих ракет, які закуповуються в Європі. Ну, тобто це, ми вважаємо, що це одне і те саме, просто ми як споживачі можемо бойкотувати те, що ми можемо на своєму рівні бойкотувати, держави, уряди бойкотують там те, що вони на своєму рівні можуть бойкотувати.
Безліч розрекламованих товарів нині зробили ребрендинг та мають відозмінену українську назву. Наприклад, Агуша стала Агуша, а десерти Машенька тепер іменуються Марійкою. Найбільше ворожої продукції можна віднайти серед молочки, шоколаду, чіпсів та кави.
Деякі мережі спершу заявили, що вони не підуть після обурення, вони пішли, такі там як Ашан, скажімо, ще були такі, а деякі от ні. Були і інші історії, коли мережі сказали, що вони пішли, а по факту продали свій бізнес в Росії просто, і там відкрились там під іншою назвою якісь ресторани або ще щось. Ну, викручуються як можуть.
А ось купуючи товари, привезені з ер еф, українці мають усвідомлювати, що кожна гривня – це фінансування озброєння російських терористів, які потім вбивають мирне населення України. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Постійний ріст цін на борошно, крупи та м'ясо здебільшого пов'язаний з війною, адже внаслідок бойових дій зменшилась площа земельних угідь, зруйновані тисячі агропідприємств та порушені логістичні зв'язки. Та попри це українські фермери стоять надійним щитом та продовжують працювати на полях країни. Що сіють та збирають, розкаже Дар'я Рубан.
Після затяжних дощів у вересні в Україні нарешті завершилась сівба озимих. Тим часом триває збір пізніх культур – сої та соняшника. На Білоцерківщині також ще з місяць будуть жнива кукурудзи. Як розповідають місцеві аграрії, цьогоріч їх спіткав неврожай деяких зернових, ріст цін на посівний матеріал та добрива. Та попри це, фермери планують закінчити всі сільськогосподарські роботи до грудня.
Ми знаходимося на полі в даний час озимого жита. В зв'язку з тим, що ми займаємося тваринництвом, то воно приготовлено посіяне для того, щоб весною отримати сінаж. Після отриманого сінажу ми ще отримуємо другий урожай сої або ж кукурудзи, якщо погодні умови дозволяють. Після збирання озимого жита, озимого ячменю ми практикуємо висів е, другого, е, другий раз висів культур, які мають короткий вегетаційний період і забезпечують ще, ну, скажімо, хоч невеликий, але врожай. Це соя, скажімо, після жита, це гречка після озимого ячменю, це, можливо, соняшник після озимого ячменю з коротким вегетаційним періодом.
Частину зібраного врожаю фермери віддають на годування тварин. Також забезпечують збіжжям не лише внутрішній продовольчий ринок, а й експортують кукурудзу, пшеницю, соняшник та рапс за кордон. Ділиться аграрій з понад двадцятирічним стажем.
Більшість своєї продукції ми доставляємо на елеватори, а також в порт у місто Одесу, і вона йде на експорт. Це кукурудза, соняшник, соя, рапс, озима пшениця.
Частину продукції ми даємо нашим пайовикам, ячмінь, пшениця, кукурудза. Об'єми продукції вони різні, скажімо, в цьому році, на жаль, урожай досить низький. Треба сказати, що такого низького врожаю, особливо насіння соняшнику, давно ми не отримували.
Лише у Київській області запланували засіяти понад сто тридцять одну тисячу гектарів озимих культур, повідомляють в управлінні агропромислового розвитку області. Найбільше під пшеницю – майже сто двадцять тисяч гектарів, під ріпак – до шістдесяти. А ось щоб врожай видався вдалим, фермери вже сьогодні орять поля після зібраної сільгосппродукції.
Війна принесла складності, але аграрії в цілому, можна сказати, з ними справилися. Було питання по дизелю, працювали з коліс, але не зупинило, з палива достатньо, все так само посів відбувається. Було питання по зберіганню, аналогічно, все-таки зуміли знайти альтернативи, і зараз проблем з тим, що щось псується через відсутність зберігання, немає. І основне, щоб далі продовжував ефективно працювати експорт. Ми бачимо, що частково завезли відповідні потужності по тимчасовому зберіганню приватний сектор самостійно. І також під патронатом ФАО планується доставити близько шести мільйонів тонн зберігання.
Аби пережити цей складний і скрутний час для України, ООН надала вітчизняним агропідприємцям тридцять тисяч поліетиленових рукавів для зберігання зерна. Крім того, наші фахівці наголошують на використанні сучасних технологій, техніки і підходів задля зменшення витрат.
Рік дуже важкий був по погодних умовах. Осінь, зима була без е, достатньої кількості опадів. І, звичайно, весна трошечки дала нам посіяти, і опади трошки були. Ну, біологія рослини розрахована так, що вона відчуває, е, наскільки можна, вона спроможна сформувати необхідний урожай, і вона заздалегідь планує е, дати подобного собі. Тому і врожай вона дає той, який їй достатньо води у ґрунті і елементів живлення.
Врятувати світ від голоду допомагає зерновий коридор. Через нього з України вже вивезли майже вісім мільйонів тонн продовольства, а це понад триста суден. Більше половини збіжжя надійшло в Азію та Африку. Як констатують у Міністерстві інфраструктури, лише пшениці вдалося експортувати понад сто п'ятдесят тисяч тонн. Наразі тривають перемовини з пролонгації дії морського коридору. Тож, крім військового, українці вміло тримають ще й аграрний фронт. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
І поки Збройні сили України продовжують виборювати перемоги на фронті, наші спортсмени вкотре доводять, що українці найсильніші на світовій арені. Білоцерківські плавці Богдан Олевич та Ганна Пасічник-Кожура здобули золото у Греції, де завершили змагання Ocean Man Greece World Final двадцять двадцять два.
На сонячному острові Крит наші земляки у командній естафеті три по п'ятсот стали чемпіонами світу. Також у спринтерській гонці на два кілометри у категорії до дев'ятнадцяти років Богдан Олевич виборов третє місце. Тренує спортсмена Олена Тищинська. І традиційно завершую підбірку новин щопонеділка прогнозом погоди. У Білій Церкві протягом тижня буде мінливо та по-осінньому холодно, повідомляє Укргідрометцентр. У вівторок та середи хмари затягнуть небо. Ввечері очікується дощ. Температура повітря прогріється максимум до плюс чотирнадцяти, вночі до семи. А ось у четвер стовпчики опустяться до одинадцяти градусів тепла. Також варто очікувати опади. У п'ятницю погода буде похмурою. Температура вночі триматиметься на позначці п'ять-шість градусів. На вихідних, хоча й визиратиме подекуди сонце, втім термометри показуватимуть від п'яти до одинадцяти вище нуля, без дощу. На цей час це всі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Для вас працював Ярослав Гопаца. Не забувайте ощадливо користуватися електроенергією та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Пам'ятаємо, жодна ракета чи дрон камікадзе не знищить нашу віру у вільну та незалежну Україну. Тож тримаємо стрій разом з Зе Ес У. А з вами побачимось завтра о цій же годині.